Сьогодні придбав відро для криниці, замовляв через OLX Укрпоштою. Прийшло гарно упаковане, відро дуже якісне. Це на 10 літрів. Я спеціально замовив, там у продавця було по замовчуванню 12 літрів. Все гладеньке, все ідеально зроблено. ОТК-1 для харчових продуктів. Ось все якби там зачищено, гладеньке. І тут, я так розумію, виковано, скоріш за все. Так от якби. Силочку на де я купляв відро залишу під відео. Так що замовляйте, рекомендую. Там, до речі, з відром ще йшов крюк і цей, що там ще було? Крюк і карабін. Просто його тут немає. Ну, там на фото побачите, він є.